Це було двадцять дев'ятого августа. Перше було наступлення.
Да, ми тут.
Ми були тут, батько був вдома.
Ми всі були
Коли хлопці наступили українські, він один із них батька прикрив, і ранило в руку. Батько його затягнув в хату до себе, в кухню.
у по- підвалі. Да.
Потім батько ходив до сусіда управлятися, день пішов, вправився, другий день пішов, гукають, мужик.
Ну, і мама любить, щоб сказати. Друге. Ти хороший?
Він не почув, мужик. Він потім раз, ми свої. І там другий ранений в голову, а третій волною ударило його просто це.
Да. Він десь
І він каже, хлопці ці кажуть, як би нам переправитися.
до вас.
Батько каже, це тільки треба ночі, щоб ніхто не бачив. І він ночі перевів їх до себе. Цілий місяць вони вдень в день жили у нього в погрібі.
Місяць і три неділі. Він постарів.
Потім прийшли руські, сказали, углова хата нам треба пуста. Дзвонить і каже, Світ, треба щось рішати, треба якось хлопців вивозити. І він рішився. Одного в дивані вивезли, а одного дідом зробили, вивезли, а третього зробили сином.
Одного дідом. Одного діда, а одного зробила син. Син мій. Добре.
Чужими документами вивезли. Отак спасли наших солдатів.
Кого вам зараз дають?
Ось о, отут Сережина і Тьомина, о, і, і Женіна, а тут Тьомина була коїчка. Отак я їх держала.
Ага.
Ось. О.
Оце хлопці тут і лежали у вас.
Да, тут ось о, погріб у мене хороший. Дзвонять мені, мамка, як ти там, як ти там?
А, умничка.
Та нічого, нормально. Нормально. Ну що ти?
Ви велика молодчинка.
Ну що?
Я вам дуже дякую, ви дуже велику справу зробили. Ну, ви спасли життя цих хлопців, ви це розумієте?
Я знаю. Діти. Це ж діти наші.